Сьогодні в відео: Крістіан Еріксен підписав контракт із Вольфсбургом. Стів Манданда завершує футбольну кар'єру. Футбольна асоціація Англії висунула сімдесят чотири звинувачення щодо Челсі. Ще один гравець залишає Полісся. Евертон продовжить контракт з Миколенком. Реал пропустить церемонію золотого м'яча. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Джош Браунгіл – новий гравець Аль-Шабаба. Футболіст приєднався до команди в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Інтер повернеться до підписання Ману Коне наступного літа. Ромі потрібно продати гравців на дев'яносто мільйонів євро через фінансовий фейр-плей, і Коне буде одним із тих, на кому Рома заробить. Адемола Лукман зараз знову тренується з Аталантою, але залишається певним вигнанцем, попри те, що його контракт буде діяти ще два роки. У січні Ювентус стежитиме за ним дуже уважно як з технічної, так і з фінансової точки зору. Офіційно Каміль Юзвяк на правах вільного агента перейшов до Ягелонії. Даріу Есугу вибув щонайменше на дванадцять тижнів після операції на стегні. Офіційно Крістіан Еріксен – новий гравець Вольфсбурга. Контракт підписаний на два роки. Ібраїма Конате та Вільям Саліба є основними трансферними цілями Реал Мадриду на позиції захисників. Контракт Саліби закінчується лише влітку дві тисячі двадцять сьомого року, тому більш ймовірно, що першим буде підписаний Конате, контракт якого закінчується в кінці сезону. Офіційно Ясін Адлі перейшов в Аль-Шабаб з Мілана. Вартість трансферу вісім мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Ярослав Ракіцький – найкращий гравець серпня у першій лізі. Офіційно Лусіано Родрігес перейшов до Неом з клубу Баїя. Вартість трансферу двадцять мільйонів євро. Кенан Єлдис – найкращий гравець серпня в серії А. Офіційно Стів Манданда оголосив про завершення професійної кар'єри. Голкіпер провів вісімсот тридцять два матчі за клуб і збірну. Манданда також виграв сім трофеїв, включаючи чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року. Манчестер Юнайтед розглядає можливість підписання Еліота Андерсона в січні. Клуб планує підсилити центр поля, придбавши двох нових півзахисників, одного в січні, а іншого влітку, зміцнюючи основу команди. Офіційно Луїш Машіману перейшов до Неом з Альмерії. Вартість трансферу шість мільйонів євро плюс п'ятнадцять відсотків з майбутнього продажу. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. У Ліверпулі впевнені, що наступного літа Марк Гехі перейде до клубу як вільний агент. Офіційно Лазаро перейшов в Аль-Нажма з Альмерії. Вартість трансферу п'ять мільйонів євро. Англійська футбольна асоціація висунула серйозні звинувачення проти Челсі. Серед порушень є правила щодо агентів F A J один і C два, робота з посередниками A два і A три, інвестиції третіх сторін у гравців A один і B три, Загалом сімдесят чотири пункти стосуються подій з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять другий рік, особливий акцент на сезони дві тисячі десять одинадцять і дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять за часів Абрамовича. Челсі має час до дев'ятнадцятого вересня, щоб офіційно відповісти на звинувачення. Можливі наслідки – це фінансові штрафи, трансферні заборони або жорсткі санкції. Також Челсі повідомив, що співпраця з ФА щодо фінансових порушень минулих років добігає завершення. Після придбання клубу у травні дві тисячі двадцять другого року нові власники виявили можливі порушення у фінансовій звітності попередніх років та одразу повідомили про це відповідальні органи. Челсі забезпечив максимальну відкритість, надавши ФА повний доступ до архівів та історичних даних, і продовжує співпрацювати для швидкого завершення процесу. Еміль Мустафаєв має приєднатися до клубу Сумгаїт. За домовленістю сторін в Азербайджані футболіст виступатиме на правах річної оренди. Контракт Віталія Миколенка буде продовжено. Нинішня угода з Евертоном закінчується наступного літа. Однак у ній прописана опція продовження ще на один сезон, і клуб має намір цим скористатись. Водночас інтерес до футболіста регулярно надходить з Італії. Наполі та Інтер є серед клубів, які цікавляться гравцем. Тільки цього літа Евертон відхилив пропозицію на тридцять мільйонів євро. Реал може проігнорувати церемонію «Золотого м'яча» вдруге поспіль. Причина – це тривалий конфлікт клубу з організаторами премії. Минулого року Реал вже бойкотував захід, дізнавшись, що нагороду отримає не їхній вінгер Вінісіус, а півзахисник Манчестер Сіті та збірної Іспанії Родрі. У спробі залагодити ситуацію делегація Франс Футбол прибула до Мадрида, але зустріч з керівництвом клубу не дала позитивного результату. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.